Ти справді допомогла мені, знявши пластир. Через це я не могла говорити і відчуття притупилися. У мене були проблеми через цей пластир. Але завдяки тобі я нарешті знайшла тебе. Ну й добраніч. Усагі! Це не сон. Прокидайся, Усагі. Добре. Тоді я розбужу тебе. Ось. Усагі. Це подарунок тобі. Справді? Я можу це взяти? Усагі. Зараз у Токіо відбуваються дивні речі. Усагі, послухай мене. У Токіо зараз відбуваються дивні речі. Ворог, з яким поліція не може впоратися. Усагі, ти повинна битися з цим ворогом. Ти обраний воїн. І ще одна твоя місія – знайти нашу принцесу разом з іншими. <laughs> Звучить круто. Ти все ще не віриш мені, так? Та ні. Вірю, вірю. Справді? Тоді повторюй за мною. Сила місячної призми. Перетворення. Добре. Сила місячної призми. Перетворення.
Та ну! Що це? Я змінилася? Що це? Що це все означає? Скажи мені. Допоможіть хто-небудь. Допоможіть мені. Допоможіть. Щось з мамою. Це голос Нару. Що це означає? Тепер ти мені віриш? Я не зовсім розумію, але Нару здається в небезпеці. Усагі, ти стала Сейлор Мун, а тепер швидко йди і рятуй її.